Так, ну що, усі по місцях. Мері, Мері, ти хоч блимкни очима. Ляля, ти хоч покажи, що ти жива там лежиш. А то як куколка. Ну що, я була сьогодні дуже здивована. Я дізналася, що мене дивляться декілька чоловіків. Розумієте, і тепер я не буду звертатися дівчата, я буду звертатися, мабуть, друзі, бо якось не дуже гарно, ну, звертатися тільки до дівчат. І що я хочу вам у цьому відео презентувати, так це бабам, те, що написано на обложці, те, що я написала в названні відео, я написала, що я хочу вам показати сьогодні відразу 5 кардиганів, котрі я більше всього... О, Мері себе побачила в телевізорі. Скажи, гав, Мері, все, ти пішла туди і зникла відсюди. Ти ж не як та мама, котру і там, і тут показують. Іди до мене і побачиш себе в телевізорі. Ось. Так, я хотіла вам розповісти, що буде 5 кардиганів, буде така малесенька, далі буде така малесенька нарізочка, коли я вам показую кардиган на собі, і потім показую такий малесенький опис, експрес-опис показую на манекені. Так я хотіла сказати, що якщо у вас є якісь питання, бо опис, ну, дуже коротенький, от прям просто дуже коротенький для тих, хто вже в'яже, для тих, хто все знає, просто дивиться і все відразу розуміє. Так от, якщо все ж таки будуть якісь питання, то, будь ласка, давайте, задавайте, і можете тут написати, можете написати в інстаграмі. І ще, знаєте, буквально 2 хвилиночки вашої уваги перед тим, як перейдемо до просмотрів цих кардиганів, я хотіла з вами порадитися і навіть, знаєте, підняти, ну, для мене це навіть, ну, ціла проблема оказалась. А проблема заключається у тому, що я коли закриваю комір голкою, то в мене все сторчить некрасиво. І я хотіла вас спитати, це виключно коли я комір закриваю. Коли я закриваю голкою рукави або понизу, це все добре, все нормально. А ось коли я закриваю комір, от що я роблю не так? В мене торчить, і як би я не затягувала цю нитку, в мене все виглядає погано. Я не знаю. Про те, що треба переходити на більш тонкі спиці, так, я знаю. Про те, що бажано пров'язувати декілька рядків полої резинки, так, я це роблю. Не знаю, що. Я хотіла вам показати, але Мені навіть соромно показувати. Оцей білий светрик косичками із ягня. Я вам показувала цей проєкт, там плечовий виріб із японським плечем знизу. Ви його пам'ятаєте. І ось на цьому виробі я зробила комір, і це, ну, це якась... От що я роблю не так? Я не розумію. І це ж не перший виріб. Я робила це на різних пряжах. Коротше, давайте ви мені напишете, як ви, чи стикалися ви з такою проблемою, чи у вас все добре, чи у вас все відразу гарно виходить, чи може є якісь секрети, якими ви там готові поділитися. Давайте ви це напишете, і я буду вам дуже вдячна за це. Ну і що? Поїхали, поїхали дивитись на мої кардигани. Цей кардиган зв'язаний у декілька складень трибізонди, плюс паєтка на ХБ основі. Маленька в тон. Зв'язан він окремими деталями, тут нема ні скосів рукава, ні окату, ні скосів плечів, вибачте, не окату рукава, нічого немає, він такий коротенький, він зв'язан на шестірках з половиною. Додала я отут от таку пряжу цікаву, тут кідмахер з мериносом, так пересвічує чорну взагалі. Ну, мені захотілося таких, знаєте, начебто, ну, в мене є пір'я, але ну, щось мені, я їх приклала, і мені здалося, що то буде занадто, і я зробила отаку от фасонну пряжу, використала. І підшила от сюди для прикраси цепочку маніль. Ну, це таке, що якось із того індивідуального, що зробила я. А так взагалі-то ви впізнали цей кардиган, звідки він взявся. Це, звісно, Брунелло Кучинелі, візерунок. Цей вже всі зв'язали, нічого тут розповідати про нього. Візерунок взагалі-то я знайшла в одній книжці за якісь там 60 якийсь там рік, я її купила на барахольці в Одесі. То книжка по в'язанню. Так що це теж не Брунелло придумав.
Хочу вам показати, що я використовувала для обробки цього кардигану. Ця ниточка просто паєток на ХБ основі, це те, що я додавала у в'язку. Це, мабуть, паєточки 2 мм, маленькі, маленькі в тон паєточки. На поліаміді я взагалі паєтки не дуже полюбляю. Ось така цікава фасонна пряжа, котра виглядає, коли її в'яжеш, виглядає як перічка такі. Ну, ви бачили. Я її просто використала декілька рядків і закрила ворот. Ось, і таку цепочку маніль я використала. Я люблю усілякі такі штуки, щоб в мене було багато гудзиків вдома, багато всяких там прикрас, багато всяких бусинок і все таке інше, цепочок різних, фасонні пряжі дуже люблю. Для того, щоб коли йде якийсь творчий процес, ти міг підійти, покопатися у своїх там запасах, подивитися на свою поличку, покупатися в якихось шкатулочках і таке інше, і підібрати те, що тобі треба, що тобі от зараз спало на думку, і ти міг якось творити. Ця моделька вже якось ближче до бомбера, можна сказати. Тут кашемір 100% букле, кашемір букле. Ну, звісно, дуже-дуже м'яка пряжа, дуже гарна. Вона відразу в бобинці була, дуже така м'якенька. Відділочка тут із кашеміру з мериносом. Блискавка, це моя перша в житті блискавка у в'язаний вироб. Тому тут теж не супер-супер акуратно, не супер охайно, але я вам розповім як. Я набрала петлі, де моя указочка?
Щоб не тикати пальцем. Я набрала петлі по закритому краю отут, по ліцевій стороні гладкою пряжею, а по виворотній стороні я зробила те ж саме, але набрала вже пряжею основної в'язки. Тут пров'язала декілька рядків і з ліцевої сторони теж пров'язала декілька рядків. І потім вже в цей карманчик я вставила блискавку і вшила її звичайною ниткою для шиття. Комір я зробила трішечки укоротами, ну, щоб як на бомбері виглядало. Тут шивна моделька, тут є вихід на пройму. Бачите? Це просто я додавала у кожному другому рядку, додавала петлі для того, щоб, ну, ось такий розхлябаний рукавчик був, щоб така спущена пройма була. Тут рукавчики зв'язані знизу італійським набором. От цю планочку я зв'язала як? Я тут теж набрала просто вже по готовому полотну, я набрала цією пряжею, котра для відділки йшла, і потім підігнула. І ось так це виглядає. Все, повністю шивна моделька. Є бокові шви, є шви на рукавах. Все. Цей кардиганчик зв'язаний теж дуже давненько вже. Що про нього можна розказати? Тут теж така повільний скос плеча, спущене плече. Зв'язан він із кашеміру з мериносом, оця голуба блакитна пряжа, і біла пряжа — це, мабуть, чистий меринос, бо мені так здається, що то були залишки з проєкту якогось.
Так, тут теж цільнов'язана планочка, теж подвійна петля, теж витягнуті петлі з виворотньої сторони, виворотню петлю ми просто знімаємо. Із цікавого тут такі убавочки фасонні. Ну, іноді вони дуже так цікаво виглядають. Наприклад, от тут вони дуже гарно якось лягли. Ну, такий от як укорочений такий, ну це неможливо бомбером назвати, бо тут, мабуть, хоча, я не знаю, зараз і з В-вирізом теж можна сказати, можна назвати бомбер. Ось така моделька. Я думаю, тут немає якихось питань, але якщо хочете, я можу розповісти, може хто ще не знає, як в'язати таку цільнов'язану планку. Це робиться так. Ви набираєте петлі, ну, якщо ви знизу в'яжете, в'яжете планочку, потім робите убавлення, потім, коли ви закінчили, ви плече закриваєте, або якщо ви хочете потім зшивати по відкритим петлям, ви просто їх залишаєте, а планочку дов'язуєте аж сюди. Дов'язуєте планочку, ну, от цю по спинці ви планочку в'яжете. І потім, коли ви спинку зв'язали, то ви просто тут робите шовчик на планці і зшиваєте планку, пришиваєте планку по спинці. Бачите, я тут навіть не можу сказати, що я дуже так супер акуратно це зробила. Але ось. Просто пришиваєте потім цю планочку на воріт зі сторони спинки. Так, тут, мабуть, все.
Цей кардиган ви, мабуть, впізнали. Він зв'язаний із джинс Максі, яка товстенька, на міліметрах 7 спиці. Тут оця цікавенька прикраса, яка дуже схожа на ту, яку використовував Кучинелі на цьому кардигані. Тут із такого, ну, що може якось відрізняється від інших моделей, котрі інші дівчата в'язали, це, знаєте, що тут комір я робила дещо по-іншому. Я його спочатку в'язала, а потім набирала по горловині один рядочок петель і методом трьох спиць пришивала оцей комір. І ще я тут зробила японське плече, бо я знала, що він буде такий дуже широкий і пройма буде, ну, коли я його вдягаю, то там пройма, ну, майже до локтя, і я так щось захотіла зробити японське плече, намучилася там, робила ті укороти по ажуру. Ну, ось, резиночка тут зв'язана, так як я тільки що казала, в виворотньому ряду я виворотні петлі знімала і нить перед роботою. Все, що тут можна ще сказати? Мабуть, тут більше нічого не скажеш. Ну, можу ще, знаєте, розповісти, як я вшивала блискавку, якщо хтось не бачив перше відео. Дивіться, тут я вшивала блискавку на машинці отаким швом. І це взагалі дуже класна ідея була. Я так вважаю, бо я як не вшивала руками, ну якось воно не було так охайно, не виглядало так охайно, як коли ви вшиваєте це на машинці. Ось.
І трам-пам-пам! Ми бачимо цю модельку, котру ви бачили, якщо бачили, на першому моєму відео, я в ньому була у цьому жилету. І я його віднесла до такої категорії, що це і жилет, і кардіган. І ось вирішила, що я теж зроблю такий маленький експрес-опис, бо деяким дівчатам він сподобався. І що я можу сказати? Тут шивна моделька, є бокові шви, і, мабуть, що треба розказати? Ну, звичайно, я розповідала вже про цю планочку, вона цільно в'язана, і вона, звичайна, тут виворотні петлі знімаємо і подвійна кромочна. Ось, вимовила нарешті. Тут так пришиті кнопочки. От з цього краю, бачите, їх не видно. І коли він розстібнутий, то здається, що нічого немає. Ну, звісно, якщо б не мої рагульні ручки, котрі отак от попришивали, що, ну, видно, що так не дуже пришито, то тоді б взагалі не було б зрозуміло, що тут є якісь застібки. От. Так воно дуже, вони такі з AliExpress ці кнопки магнітні, вони дуже класно тримають все через полотно, все добре. І про що тут, мабуть, варто розповісти, так це про ці крилишки. Дивіться, як я їх зробила. Я набрала з кожної кромочної петлі, набрала просто дві петлі відразу. І все. Бачите, воно не таке велике те крильце, бо я не хотіла, щоб це був прямо рюш такий. Мені було достатньо, щоб воно так виглядало. Але ви ж розумієте, якщо у вас більш тоненька пряжа, то можна зробити і рюш. Ну, якось так. Що ще можна розповісти? Тут дуже простий візерунок. Між візерунками тут просто зроблено от дві разом ліцьова, ой, дві разом накид, ліцьова, накид, дві разом. Все. Просто ви робите уклін, щоб був вліво-вправо, щоб воно якось симетрично виглядало, і все. Ну, такий візеруночок, я навіть його, кажись, сама собі намалювала.
Так, ну, якось так, мабуть. Дуже сподіваюсь, вам все сподобалось. Ставте пальчики, будь ласочка, вверх і, будь ласочка, коментуйте, напишіть, що ви про це все думаєте, що вам сподобалося. Може, я якось щось не досказала, не дорозповіла. Питайте, будь ласочка.